І всім привіт! З вами Brothers Play. І сьогодні будемо забирати персонажа за золото. Погнали! Заходимо в шоп, листаємо, і от наш персонаж. Kareem, серфер із Дубая. Він стоїть 95 тисяч золота. Вот така в нього анімація. Прикольно. І є от ще такий от наряд Шелк. Давайте забираємо. У тебя есть Kareem. Вот так він виглядить. Ну все. Давайте перевіримо, як він виглядить в ігрі. От він вже у нас. Отак от він виглядить. Погнали. Ну, вот такі от, в принципі, вот так. Він виглядить з доскою. Сам, в принципі, персонаж прикольно виглядить. Не знаю, що говорити. Ну, прикольний. Все, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.